Щоб трішки більше довіри до себе підняти перед вами, я зараз в цій машині посиджу, відео позаписую. Ну, не те, що я в ній просто посиджу, я їжджу на цій машині, очкую, звісно, але їжджу і паркуюся, все нормально. А, ну, щоб ви не думали, щоб я, ну, що я вмію водити, знаю, що кажу, тому, будь ласка, прислухайтесь до мене, будь ласка, хоч я і дівчина. Ну що ж, дорогі хлопці, я дуже сильно надіюся, що ви мене послухаєте. Ну що ж, давайте до діла, давайте до перехрестя. По-перше, хочу спитати вас, задати вам питання, яку, на яку педаль ви будете натискати, коли ви побачите за тридцять, двадцять, десять метрів блимаючий сигнал світлофору зелений. Звісно, ви будете тиснути на газ, газ в пол, щоб швидше доїхати, щоб проскочити, щоб на зелений встигнути, але дуже часто ви не встигаєте на зелений, на блимаючий, проїжджаєте вже на жовтий або на червоний. І ви мені, звісно, скажете, що ну а на, на яку педаль мені ще натискати, як не на газ, що мені на тормоз натискати, щоб в мене на перехресті було застосоване екстрене гальмування, це також неправильно, ви мені скажете, це також аварійна ситуація, бо, бо мені просто в'їдуть взад. Ви маєте рацію. Чесно, я вам скажу, що ви в цьому, якщо так вже трактувати, коли ви їдете на значній швидкості, бачите блимаючий, то або екстрене гальмування, або проско-, прос-, м, проскакувати ще з більшою швидкістю, тобто ще збільшувати швидкість. Коли швидкість велика, то може бути і таке, що дійсно краще натиснути на газ. Але й-, ви можете потрапити в дуже важке Д Т П з цих причин, з яких я вам сьогодні розкажу. А по-перше, на що, на що я хочу звернути увагу, і зараз розкажу маленьку історію з життя, де мене патрульна поліція просто носом ткну-, ткнула якраз от в цей момент. Я їм так само сказала, що мені тиснути на тормоз а, і застосовувати екстрене гальмування, і вони мені відповіли таке. С-, розказую, ситуація була така, що так само я побачила блимаючий, так само до нього була відстань, там я не пам'ятаю скільки, і замість того, щоб знижувати швидкість, звісно, щоб гальмувати, я що беру, натискаю на, а, на газ і проскочую там, і там на грані було, чи жовтий, чи блимаючий зелений, там було на грані. Вони мене зупиняють, починають мені говорити, що ви приїхали на жовтий, я кажу, ні, на блимаючий зелений, я точно знаю, сто процентів, вони ні на жовтий, я ні на зелений. І вони, ну давайте дивитися камеру, я говорю, мені давайте, будь ласка, вони мені показують камеру. Там дійсно було, е, дуже суперечливо і на грані, і там не було чітко видно, що це, це жовтий. І там, ну, така ситуація, я ж кажу, на грані, і я ск-, я кажу, ка-, в камеру, бачите, я бачу тут блимаючий зелений, вони, вони жовтий, я говорю, ні, блимаючий зелений. Ми з ними починаємо сперечатися, і я їм доказую одне, вони мені інше, і я кажу таку фразу. А що мені пов-, потрібно було вже з-, зі всієї дурі, я таки кажу, а, типу, тормозіть і застосовувати екстрене гальмування. І він мені каже дуже таку правильну річ, хочу, щоб я хочу, щоб ви це почули, що для того, щоб, це ключова річ, для того, щоб Со всей дури не тормозить, потрібно було со всей дури не їхати. І це просто золота ключова фраза, яку я хочу, от це прям ключове з сьогоднішнього відео, крім тих помилок, які я зараз зазначу, намалюю, розкажу. Це швидкість на перехресті. Тобто в нас дозволена швидкість взагалі на дорозі це п'ятдесят, да, максимальна, але п'ятдесят кілометрів на годину на перехресті – це велика швидкість. Це швидкість не для проїзду перехрестя. Швидкість для проїзду перехрестя бо повинна бути чим менше, тим краще. І для того, щоб ця швидкість на перехресті вона була нормальна, для того потрібно знижувати швидкість заздалегідь. Не коли ви вже побачили перехрестя і під'їхали до нього п'ятдесят, тридцять, двадцять метрів і вже тоді починати гальмувати, а ви вже повинні під'їжджати до нього з адекватною швидкістю, щоб в разі чого ви просто спокійно натиснули на гальмо і зупинилися перед стоп-лінією. Це дуже важливо. Я все постійно це хочу розказати і учням, і людям взагалі, що не потрібно літати там, де перехрестя, там, де скупчення машин, там, де місто, ну, не, не потрібно там в центрі міста, де там все отак от дуже багато машин, людей, пішоходів, не потрібно літати. Потрібно до перехрестя під'їжджати вже з адекватною швидкістю. Це перше. Тепер ці дві помилки, які всі просто, ну не всі, ну більшість, вони ці помилки роблять, і за цього бувають такі дуже значні, страшні Д Т П. Сама бачила ще раз декілька разів на моїх очах, з цих причин були Д Т П.
Дивіться, дві ситуації пов'язані одна з одною, і якщо в першій і в другій ситуації зробити помилку, то можна потрапити в дуже важке Д Т П. Знову ж таки, сама бачила на своїх очах. І так, перше, зараз розташовані машини таким чином, що зараз я хочу, щоб ви звернули увагу на цей чорний автомобіль. Це я хочу вам розказати про ранній зелений, можна його так назвати. Сірий автомобіль, припустимо, стоїть і чекає, поки загориться зелений. Його стартова швидкість в той момент, коли зелений світлофор загориться, буде нуль кілометрів на годину. Тобто він буде стартувати зі швидкістю нуль. Дуже часто у нас така ситуація буває, що ми здалеку під'їжджаємо до перехрестя, бачимо перехрестя і бачимо, що там вже е, скоро буде зелений. Ми це розуміємо, ми трішки заздалегідь пригальмовуємо, щоб не зупинятися тут на перехресті. Коли бачимо, що загоряється зелений, сигнали змінюються, ми починаємо додавати газку. І в той момент, коли зелений загорівся і можна заїжджати на перехрестя на зелений, наша стартова швидкість отут на стоп-лінії, вона вже не нуль кілометрів на годину. Ми рівняємося з цією машинкою, яка починає рушати з, на зелений з, зі стартовою швидкістю нуль. Ми вже тут, в цьому місці, їдемо десь двадцять-тридцять, а інколи може і швидше. Тобто, що виходить на самий початок зеленого, ми залітаємо на перехрестя на швидкості двадцять-тридцять та більше кілометрів на годину. Тепер дивимося другий момент. З ким ми можемо зустрітися отут на перехресті в важкому Д Т П, важкій аварії. Зараз я вам покажу.
І так, тепер звернемо увагу на а, іншу сторону перехрестя і бачимо цю машинку. Я так спеціально вибрала її такий спортивний автомобіль, який полюбляє швидкість, за кермом чоловік. Ну, вибачте за стереотип, але сьогодні про таке. Отже, що відбувається? Тут машина починає на ранній зелений з'їжджати на перехрестя. Тут про те, що я вам казала, ситуація, коли ви починаєте прискорюватись заздалегідь і в'їжджаєте знову ж таки на це саме перехрестя вже зі швидкістю не маленькою, а тридцять, двадцять, п'ятдесят, інколи більше. Чим більше швидкість, тим страшніше тут буде у нас аварія на перехресті. Отже, ви залітаєте. Добре, коли ви розрахували і ви влітаєте і пересікаєте стоп-лінію на блимаючий зелений. Вже на останній, на третій, він блимає три рази, три секунди. Але на перехресті ви вже опиняєтесь на жовтий, на червоний. Це правилами е, дозволено, тобто ви можете завершити свій маневр на жовтий е, або на червоний. Головне, щоб ви пересікли цю стоп-лінію на зелений або на блимаючий зелений. Адже, але, точніше, ваша швидкість тут вже, вона велика. І бачите, з ким ви зараз зіткнетеся? З тим, хто в'їжджає, знову ж таки, на перехрестя, на ранній зелений, також на великій швидкості. І ви обидва потрапляєте в аварію. Ще раз я бачила таке два рази. Їх знесло туди, довго розбиралися, добре, що всі живі, але їх швидкість була, ну, не занадто велика, а могла б ще більше, і тоді, тоді наслідки були б страшнішими. Тут стовп стоїть, і їх віднесло туди, вони отам десь зіткнулися і поїхали туди в бордюр. Тобто швидкість на перехресті, на проїзді перехрестя, бажано, щоб вона була на початок і на кінець, на змінюючи, ну, коли сигнал світлофору змінюється, щоб вона була практично нульова. І тоді у вас більше шансів. Коли е, цей сіренький буде стартувати з нульовою швидкістю на зелений, то він повільно стартує, ще він рефлекторно ліво-право дивиться, коли починає рух свій. Е, і він бачить, якщо хтось пролітає, отут якийсь чувак пролітає, то цей чувак встигає зупинитися, бо він стартував з нуля. І йому це легко побачити, він його просто пропустить, цей пролітає, і цей спокійненько проїжджає. Ну, і, звісно, крутить у візка головою, матюкається в цій машині, але в аварію він не потрапив. А з цим міг він, могли вони зустрітися. І далі друга ситуація, але ж раз вже пішла така пляска, <laughs> тобто це ви зрозуміли, цей варіант, як зустрітися, тобто не допускайте не цей, не перший, не другий варіант. І е, далі, що хочу на чому зауважити, це коли в нас ем, е, дуже часто і всі питають, особливо починаючи водії, якими бортами роз'їжджатися при повороті наліво. І дуже часто, коли тут маленьке в нас перехрестя, дуже таке вузеньке, то всі роз'їжджаються правими бортами. І е, учні не розуміють, чому не роз'їхатись правими бортами, чого не, не заїхати так. Тобто, коли в нас буде е, тут широке перехрестя, ми можемо так зробити, ми можемо роз'їхатися лівими бортами, щоб ніхто не закривав огляд. Ви ж розуміли, чому так легше, тому що я звідси, як водій, бачу перехрестя. Також тут бачу, все проглядаю. Коли ми становимось навпаки, лівими, правими бортами, то ми огляд закриваємо один одному і ми просто нічого не бачимо. Тобто цей чорний водій, він не бачить, що хтось тут їде. І дуже часто ми також потрапляємо в таку ситуацію, і ми також це робимо. І досвідчений водій, він постійно під закритий огляд починає отак от рухатись, потихеньку вилазити, вилазити, вилазити. Йому нічого не видно, але він вилазить, вилазить. Тут хтось може летіти дуже швидко. Знову ж таки, швидко заїжджаємо на перехрестя. Ми не тримаємо маленьку швидкість, ми про це не думаємо, ми просто... Е, Водії летять, ну зелений, зелений, я по головній, по головній, і ти летиш, і тут ти можеш зіткнутися з цією машиною. Знову ж таки, я таку аварію бачила своїми очима, і такі аварії, вони також дуже страшні. Також тут може бути велосипед, мотоцикл, нічого не видно. Але тут яка штука, щас, зараз мені досвідчений водій знову ж таки скаже, що коли він тут повертає, він ще на під'їзді, коли під'їжджав, він вже бачив, скільки машин тут заїжджає. І він вже побачив, що остання машина, після якої є просвіт, коли, куди можна повернути, це, наприклад, сіренька. І він на під'їзді побачив, що вона вже приїхала, він вже доїхав, і начебто нікого немає, він вже побачив, що цей був останній. І він починає повертати. У мене була така ситуація, що я так само повертала, але тут стояв припаркований авто. І я не бачила на під'їзді, що він буде зараз рушати. А коли я вже виїжджала під закритий огляд, при тому, що я поїхала, повелась на цю фігню, тому що за мною стояла машина, яка мені бікала, сигналила, що давай, чувіха, їдь, чого ти гальмуєш. І я піддалася цьому ну, провокації, з психами поїхала. Тут рушила машина, і ми зустрілися. Ми вчасно зупинилися, аварії не було, але все одно я піддалась на цей тиск, того, що мені сигналили. Більше я такого не роблю. Я завжди стою до кінця, поки ця машина не поверне, поки мені не відкриється огляд всього перехрестя, поки він не поїде, я ніколи повертати не буду. Тільки коли я бачу, все перехрестя проглядаю, тільки тоді я поверну. Зараз це у мене принципове правило. В принципі, раніше воно було, але, бачите, я трішки піддавалася провокаціям. Зараз ніколи. Тим більше я ще роблю таку штуку, якщо можливо, то я просто зупиняюся таким чином. Максимально рівно я стою, не повертаю ні колеса, ні корпус в, в поворот. Тому що, знову ж таки, буває така ситуація, це рідко, але буває, що хтось позаду, особливо взимку, не розрахував швидкість і, наприклад, заїхав мені взад. Коли я буду стояти з рівними колесами, він мене вдарить сюди, і я вдарюсь в цю машинку, а, але якщо її не було, то просто трішки під'їду вперед. Якщо, наприклад, я сама стою на поворот і нікого немає, да? Я не повертаю сюди, я стою прямо. Якщо така ситуація буде, я прямо і поїду. А якщо я поверну корпус або колеса, то ця машина мене е, вдаряє, я в'їжджаю на зустрічку мене, і ця зустрічка мене ще збиває. Тобто я себе підставляю. Отже, я ніколи тепер також принципово, коли є можливість, я просто стою на лівий поворот, отак от з рівними колесами, ну, може, трішечки поверну, і то стараю, намагаюся стояти чітко прямо. Отже, правило моє золоте, головне, і ваше повинно бути: не бачу, не їду. Коли мені хтось закриває огляд, я ніколи не поїду, поки огляд мені не відкриється, поки ця машина не забереться звідси, і я буду все бачити, і тоді я спокійненько поверну.
Ну що ж, я думаю, що ви зрозуміли, що я хотіла вам донести. І ще раз хочу зауважити, що я сказала банальні речі, і ви їх знаєте і так. Досвідчений водій знає все це, але чомусь, я не розумію, чому ви це не робите. Отже, я вас просто, просто закликаю до того, щоб бути більш свідомими водіями, більш уважними, більш взаємовічливими на дорозі і не робити таких банальних помилок, не перевищувати швидкість. Це і так ясно, понятно, <laughs> що перевищувати швидкість – це погано, але ви все одно це робите. Зверніть увагу на те, як ви проїжджаєте перехрестя, не допускайте таких помилок. І ще раз, професійний водій – це не той водій, який може вирулити з якоїсь такої важкої ситуації аварійної, а це той водій, який цю ситуацію не допустить, не доведе до цієї ситуації. Отже, якщо ви будете завжди зберігати адекватну швидкість, прораховувати наперед, не перевищувати, не порушувати, то ви в таку ситуацію просто не, не будете попадати. І якщо ви скажете, що є такий ризик, що якщо не я, то мене, так, таке може бути. Це, ну, це ризик на дорозі, ми стаємо водіями, ми вже ризикуємо, це однозначно. Але це насправді попасти в важку аварію, це такий мізерний, ну, мізерні шанси. І все одно, якщо ви будете їздити обережно, повільно, уважно, на упередження, так скажімо, розраховувати, прораховувати все на крок вперед, вперед, то шансів, що у вас хто-то також буде менше, ніж коли ви будете все одно порушувати, ризикувати і перевищувати. А, якось так. Я дуже надіюся, що ви зробите з цього відео висновки і станете більш свідомими водіями. Дуже велике дякую, всім мирного неба. Бережіть один одного, бережіть Україну, допомагайте один одному, допомагайте тим, кому зараз наша допомога потрібна, хто втратив в війні своє, свої домівки, своє здоров'я. Перемога обов'язково буде, вона за нами, бо за нами правда, за нами справедливість, і це просто питання часу. Бережіть себе, всім ще раз мирного неба, до нових зустрічей, пока-пока.